Я пішов до голови адміністрації, написав бумагу, що до закінчення перевірки даного факту м, правопорушення призупиніть призначення на посаду. Через тиждень приїжджає сільський голова, е, голова адміністрації до нас в виїзний день. Я йду на прийом, кажу, яка ситуація по, по Присяжнюкові? А він каже, знаєш, каже, законних підстав його при- не призначати я не маю. Добре, завтра я до губернатора. Приїхав до губернатора, написав таку саму заяву, лишив. Я звернувся в прокуратуру, до сільського голови звернувся, він мене обманув. Звернувся в прокуратуру, до голови адміністрації, до губернатора. Що я отримав взамін? Я отримав взамін, приїжджає два дяді в робочий час, в некоректній формі, з купу пацієнтів, жінка в мене при огляді, починають мені розказувати, що вони зі мною зроблять і що воно чим кінчиться. Вимішали моїх батьків, мати інвалід і всі останні, що там вони нашукали компромату, щоб вони мене справи кримінальні. І в тому дусі поїхали. Я сів подумав, ну чекайте, такі хлопці приїхали, трохи вуха впали, що я буду розказувати. А думаю, чекай. Думаю, чекай, я е, буду останньою скотиною, якщо я їм попущуся. Лучше, знаєте, бути без роботи там, але бути е, з гордо піднятою головою. І я їду на другий день, пішов в міліцію, що на мене тиск чинять, написав голові адміністрації, що все, все подробно і до чого. І на тому вся пісня. Ну, оскільки зачепилися з правим сектором, думаю, чекай, треба ж якийсь вихід на тих хлопців знаходити. Нагадав, що є Володя. Ну, я не буду дзвонити Присяжнюкові. Як йому буду дзвонити? Подзвонив тому, слухай, що це за, за, за ситуація? Що то ваші тут розборки? Якщо є якісь питання до мене депутата, є депутатська комісія з етики, є правова комісія, є трибуна, є судові питання, що то вони в робочий час, тим більше Присяжнюк вже не не просто стажується, то я пішов стажується. Це ще наказ, призначення на стажування. Це людина, яка претендує на офіційну посаду, яка вже офіційно рахує, стажується, використовує адмінресурс, щоб їздити мене тут залякувати. А почнуться вибори через місяць, що вони будуть вичворати? От і все. Таким чином я попав на громадську раду. То не, то не мої питання. Ви тут розбираєтеся, хто громадська рада, як я громадська. Я ще спішив, буду вам тут розказувати, коли тут має де збиратися. От вся ситуація.
А хто до вас приїжджав?
Коваль і Присяжнюк. Перед тим мене
Чинення тиску – це є компетенція правоохоронних органів. Нам треба з органів, почекайте, ви себе так не емоційно. Нам треба зорганізуватись таким чином, щоб правоохоронці все ж таки розглянули це питання. Пояснюю, Кримінально-процесуальний кодекс. Досудове слідство здійснює у нас міліція, наглядає за ним прокуратура. Необхідно, якщо ви домоглися через суд порушити кримінальне провадження, слідство здійснює міліція, наглядає за здійсненням слідства безпосередньо на
уявіть, що є проста сільська жінка чи дід років сімдесят.
Все правильно, я розумію, що є ситуація.
Да. Питання мають двома випадками рішатися. Звернутися в сільську раду, сільського голови і до участкового.
І все.
Я звернувся до губернатора, до голови адміністрації, в прокуратуру, в міліцію і все лежить.
А для цього є порядок оскарження.
Ні, ні, для того є президент, є губернатор, і хай керують, а не хай валять обоє разом.
Якщо ви не згідні з їхніми діями, та все правильно, до президента треба дойти. Ну от ви так не говоріть. Треба оскаржувати.
Давайте розберемося. Роман Коваль купив хату за кордоном, це, пожалуйста, подивіться в інтернеті, факт доказаний, в Германії. Можна в інтернеті знайти. Квартиру тут сину. У нього що, зарплата медика така велика? Чи ми давайте зараз будемо закриємо на це очі, а потім будемо, так як пані Оля казала, а чим Казарін займався, а ми будемо говорити, а чим Коваль займався?
Дві тисячі, дві з половиною максимум.
То може давайте якісь міри приймемо, і ви як голова комітету, чи як там у вас називається, по сприянню чи співпраці з, з міліцією, будь ласка, ми до вас звертаємося безпосередньо ваше. Зробіть щось, поможіть.
Я можу відповісти?
Да, будь ласка.
Давайте почнемо з такої простої. Школі. Значить, воно має, якщо ми говоримо про бездіяльність ес бе у чи міліції, значить ми, ми маємо вже пропонувати звернутися до обласної прокуратури. Якщо ми маємо факт бездіяльності обласної прокуратури, значить ми маємо, уви, вибачте, я не можу вас підталкувати, не маю такого права. Але ви маєте рішення, до кого звернутися, само собою, попередивши при цьому ще раз письмову голову. Посему я
Коваль, чи це не правий сектор, не знаю, коли його там відсторонювали, коли, коли вони довіру висловлювали. Я хочу розказати, чому я звернувся до громадської організації і прошу якоїсь допомоги і співучасті в моїй е, біді. Ну, бо біда, вона так буде біда. Я вам в двох словах розкажу. У дві тисячі шостому році я взяв ставок в суборенду е, в Костопільському районі, село Корчин. Е, ну і все, вроді би нічого, і все було нормально, аж поки не запросив до себе в гості деяких званих, знаних авторитетів, таких як Казарін Юрій. Це мій товариш, ми з ним виросли, дружили тридцять п'ять років. Ну і мав таку необережність, запросив його до себе на ставок, кажу: Юра, приїдь, порибачиш туди-сюди. Він приїхав, порибачив. І результат всього цього: почались наїзди. Да, почались наїзди, почались, він запросив ще одного свого кошелька, Антонюка Миколу Івановича, фірма «Ніктранс» е, в Клевані. Ну і так потихеньку, потихеньку, а можна ми тут тобі щось будемо трошки допомагати? Ну допомагайте там якось туди-сюди. І оце цієї весни, після Нового року, якось Казарін приїжджає до мене з Антонюком Миколою Івановичем і каже: а ти тут уже ніхто, збирайся звідси. Кажу: Юра, що таке, чого, як так? Ну ми так рішили, і ти тут уже ніхто, збирайся і е, ну, отак. Почав я якось шукати якусь допомогу, виходи на якихось. Я собі так думаю, ну, Сашка Білого трошки я знав ще тоді, років тридцять назад. Ну, не, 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 я з ним особисто не був, але декілька разів там за руку поздоровалися. Думаю, ну це ж Сашка зараз не стало, а правий сектор неначе в країні такі великі діла робить, така, ну, організація дуже солідна, дуже по телебаченню. Думаю, якось мені треба вийти На керівника Рівненського осередку правого сектора, на Романа Коваля. Ну і шукав, шукав, шукав я виходи. Зробили мені зустріч з Романом. Кажу, при зустрічі зустрілися, ну що там, як там, я кажу, Роман, допоможіть мені, от така от, отак і так, і почалися якісь там е, суди з боку основного орендаря Мельника Ірини Петрівни, і позовні заяви почалися, що ти тут ніхто, що ти якоби не сплачуєш, хоча на судах я це все доказав, що сплачую, і е, апеляційний суд прийняв е, на мою користь якоби рішення, хоча ставка забрали на даний момент. Ну і Роман каже, допоможу, звідти приїхав.
Я теж з Дубровиці, ви знаєте, але хто такі?
Ну, от я вам кажу, десь із-під Дубровиці, вони з тих сіл набрали вони собі якоби охорону і вже ходять ставка, вони мене виганяють, а ставка вже заграбастили, вже витісняють.
Ну, знаєте,
Ну, приїхав мене з цими хлопцями, значить, Романа Коваля дав, той, що... Кажу, хлопці, збирайтеся, уїжджайте звідси. Ну, вони там щось тут, уїжджайте, ну, зібралися. Зібралися. Через хвилин сорок п'ятдесят. Приїжджають два джипа. А, їдуть два джипа на зустріч. А ці три хлопці, що Коваль мені дав, значить, кажуть, Дук, Дук десять Б, це наші хлопці, це правий сектор. Ну, все, правий сектор, то правий сектор, я вже розслабився собі. Думаю, ну, вже тут битися не прийдеться, може хто там чужі їдуть, тут, значить, приїжджають ці два джипа, один джип, другий А шість, Дук десять Б написано, вискакують, ну, чоловік до десяти, мабуть. З автоматами, один по імені Арам, це я чув, вони між собою Арам, Арам у балаклаві, і зразу один до мене підскакує, і так от з півтора метра над головою. Лежать! І тра-та-та-та-та-та-та-та з того автомата. Ну, думаю, може це такі привітання один до одного правого сектора.
Шутка.
Ну, ви впали чи ні?
І...
Злякалися?
Ні. І, а, кричить, лежать! Кажу, хлопці, що це у вас таке привітання, чи так ви знайомитесь зі мною? Я сказав лежать, і мені під ноги. Я спочатку думав, що стріляють із холостих патронів, привітаються так зі мною. Але коли подивився, біля самих ніг закипає пісок від кожної кулі, бачу, це вже діло серйозне. Щось тут не, не те. І він, значить, прийшов до мене, а я не, не, не лягаю, кажу, ви що, хлопці, що ви робите? Що, що це за стрільба? Їх чоловік десять. І, ну, і ці з правого сектора бійці, що дав мені Коваль, стоять. Льонь, Льонь, підожди, Льонь, підожди, зараз розберемося, зараз перезвонимо, зараз будемо розбиратися. Ну, а ж коли мене почали бити, я бачу, два хлопці відпочивали в мене, малі хлопці, дев'ятнадцять-двадцять два роки, з багажника вивалилися з тих машин, десь вони їх зловили раніше на дамбі, на ставку, побили, прикладами їх колотили.
В крові всі з багажника почали втікати, мене б'ють, потім почали цим стволом, цей Арам зняв балаклаву і почав мене тикати, значить, тим стволом, припік десь мені, лоба припік, гарячий ствол, ну, після стрільби в бороду.
Ну, гаряче, постріляв, ну понятно.
І мене, вибачте, коли я потім Коваля Романа спитав, кажу: Роман, ну а якби він не тикав тим стволом в лице, а якби він мене застрелив? Роман сказав, то лише він тебе застрелив. Ну це так лікар з міської лікарні так відповідає. Кажу, лучше б вони тебе застрелили. А чого? Я розкажу далі, чим це все закінчилося. Постріляли вони, тільки автомат, тут міліція, тут же зразу приїжджає міліція. Стали п'ять чи шість чоловік міліціонерів, як, як шикуються перед начальником О М В С. Стали і дивляться. Мене б'ють ногами, руками, б'ють моїх цих пацанів, вибачте, є в мене їхні знімки з струсом мозку і так далі, тому подібне. Ні, всіх ніхто не трогав, що, що від Коваля. Стояли біля мене, просто тримали мене, щоб я не...
Щоб не втік.
Ну, так, я ж не знав, від кого вони приїхали. Ви слухайте, чим далі це закінчилося. Я ж, я думав, ну, бандити приїхали, бо приїхали, але в балаклавах, в формах. Причому після кожного удару явно людина не твереза, їх заносить, після удару чуть не падають, ну, чи обкурені, чи п'яні. Я не знаю, що там було. Міліція стоїть, вишукувалися перед начальником О М В С. І стоять, чим це все закінчиться. Кинули автомата вони, успіли якісь гільзи позбирати, кинули автомата в машину, мати-перемати при міліції, міліція бездіяльна, стоїть, дивиться. І, ми тобі, ми тобі, ми тобі все одно, ти тут, ми тебе тут задушимо тобі, вибачте, матиме, перематиме тобі кінець, тобі гаплик і так далі, і тому подібне. Сіли в машини і поїхали. Тоді пішла до нас міліція і почалися складання всяких протоколів, всяких те саме. Взяли нас тоді, всіх моїх постраждалих, визвали швидку, їх завезли в Костопіль, щоб їм, ну, першу допомогу е, зробити. Повезли їх. З нами години дві розбиралися, значить, поїхали мене на, знімати побої. Привезли міліцію в райвідділ, в райвідділ міліції, визвали там теж цього експерта, зняли з нас побої, знов цих хлопців вже в лікарні їх привезли, повитирали з них ту всю кров і так далі, тому подібне. Поїхали ми в Рівне, в обласну, так само їх зафіксували, є в мене карточки їхні медичні, але кажуть, у нас немає нейрохірурга, їдьте на Мілющенка. Приїхали на Мілющенка. Тепер я вам розкажу, що було далі. Ну і от проходить пару днів, дзвонить мені Роман Коваль і каже, на десять ранку завтра, щоб був у міліції в райвідділі. Ну, добре. Позбирай всіх своїх цих свідків, там, хто побиті, хто не побиті, позбирай сюди і привези в райвідділ на десять ранку, зустрічаємося в райвідділі міліції. Приїжджаю я в райвідділ міліції.
На десять ранку. Виходять ті всі бойці, ну не всі, там Міша, я знаю, одного звати з Костопільського, з Косто, я не пам'ятаю, яка фамілія, от, е, Арама того не було, ну там ще пару бійців, е, охоронець Коваля такий крепкий, у нього такого тілосложення, тільки крепший, такий приземистий хлопчина.
Стоп, да знаю всі.
Ну, заходимо в міліцію, куди? Ну, до слідчого там якісь щось треба щось писати, чи не писати, чи що. Сіли Коваль, сижу я і сидить слідчий. І Коваль, забери всі заяви, іначе тобі тут гатують. Кажу, Роман, ти привіз мені якихось непонятних, приїхали бандити. Він, ще раз моїх хлопців бандитами називеш, я тобі кажу, бандити, самі настоящі бандити, бо як могли приїхати люди, якщо це твої люди з правого сектора, приїхали, побили моїх двох хлопців, які просто відпочивали, ніякого відношення до того немає. Причому побили прикладами, закинули їх в багажник, і коли приїхали вже бити мене, то тоді вони вискочили з багажника, шкурнули через ставок так, що я так олімпійці, мабуть, так не плавають, як вони переплили на ту сторону, втікали від того, від тих куль, від тих побиттів. До цих пір. Один зараз залякали їх так, що один втік е, за кордон е, в Молдавію, другий в Білорусію, каже, ми хочемо ще жити. Ну, молоді хлопці, мені вже, вибачте, трошки я пожив, то мені якось. От. І от що далі, що? Ми з Романом сіли, Роман забирає, той сказав, забери заяви, і тут, щоб не було ніяких этих сам. Слід, слідчий бачить, що ми з ним сваримося, піднявся, пішов, каже, ви тут з Романом розбирайтеся, а я тут трошки там погуляю. Ну і потім, як я з Романом не знайшов ніякої спільної мови, я кажу, Роман, я не буду нічого забирати. Побили людей, побили мене, є зафіксовані, є свідки, є пояснення і так далі, тому подібне. Я нічого не буду. І вийшов з кабінету. Тут починається оцей охоронець Романа Коваля, бачу, вже обхажує моїх цих хлопців молодих, що побиті. І бачу, так обхажує, що просто прийшов йому там щось, я кажу, Коля, йди сюди, йди за мене, сховайся. А він до мене, а ти що, мов, тут це саме, що ти тут?
І це все, і це все в райвідділі.
Це, це в райвідділі, це все було в райвідділі Костополя.
Я буду мати, що в середвідділі розказувати.
Це, це, все, зачекайте, розкажу далі. Далі був там адвокат одного з моїх цих хлопців, Ігнатущенко Володимир Іванович. От. А Володимир Іванович перед тим на вулиці каже, Льонь, ти не переживай. Я тут працював начальником відділу внутрішньої безпеки, каже, тут, тут ми все, все тут поставимо точки над «і». Почали залякувати Ігнатущенка, ці ж бійці правого сектора залякали так, що він, бачить, пішов до чергового і каже, це ж режимний об'єкт, що тут робиться, що тут посторонні люди ходять і залякують і свідків, і його залякують. Він каже, я ж тут пропрацював дев'ять чи скільки років, внутрішньою безпекою керував, і мене тут залякують в моєму райвідділі, де я працював.
До чого, до чого державу довели?
Да. І оце, ці представники правого сектора чуть ли не в обнімку ходять з робітниками райвідділу, міліції. І я вам можу показати тут висновків, мабуть, штук двадцять на всі мої скарги до того побиття, після того побиття. І відповідь приблизно однакова.
На всіх. Приблизно однаково. Рубель дає відповідь: матеріали перевірки направлено в архів Костопільського. Попереджені, проведена профілактична бесіда, не одного кримінального провадження. Я подавав через суд, єлі-єлі одне кримінальне провадження відкрили, і то через суд. Слідчий, слідчий суддя е, примусив відкрити, і то вони там упиралися ніяк. Та це ж, та це ж, та ви між собою. Що між собою? Людей чи не побували. А як е, кажу, Роману сказав, кажу, якби він то нажав на спусковий крючок і мене вбив, лучше б він тебе вбив. Ви мене вибачте. Ну, це говорить лікар травматології, який працює на Мірющенка.
Це доктор сказав. Молодець.
І це е, я взагалі я, я не, не розумів, в якій державі я знаходжуся і що, що робиться.
Молодець.
На даний момент ставка забрали, апеляційний суд прийняв рішення на мою користь повністю. Е, не треба розривати договір суборенди, не треба платити те, що там мені виставили позовну заяву на сто вісімдесят тисяч. А знайшов, согласно е, положеним Джорджем Вашингтоном,